Привіт, це Ерік, і сьогодні хотів би розказати про помилку більшості джунів, трейні, які починають дизайнити сайти. Мені в чаті Design.Hub, можете в посиланні цього відео в описі переходити туди, надіслали роботу на розбір. Скинули в чат, попросили критики, і я сказав, що саме ось цей пункт є дуже проблемним у більшості початківців. Це відео покликане раз і назавжди розповісти вам, як правильно робити блоки на сайті, там де вказані 5, 6, 10, 20 логотипів різних брендів, компаній, і ви вказуєте їх як партнери, наприклад, як тут, типу, підключаємо гаманці, це криптопроект, тому тут різні будуть криптологотипи. І логіка всього, механізм виконання таких блоків у всіх сайтах, яких ви будете дивитися там з аварців, з якихось топових студій, у всіх однакова. І зараз я для вас їх розкрию. А тому підпишись на цей канал, постав лайк і напиши коментар, чи класна тема, чи ні, чи продовжувати мені схожі тематики публікувати, чи ні. Ну і все ж таки пиши, як ти робиш такий блок, якщо ти маєш іншу думку і по-іншому його реалізовував до цього. Що ми бачимо в цьому варіанті? Це якби блок на сайті, десь там в лендінгу, не дивіться на фон, це все дизайн джуніора трейні, який робив цей сайт повністю. Мені він прислав лише ось такий шматочок. І ось коли ми гортаємо сайт, ми бачимо тут блок логотипів, які тут можуть бути наші партнери, так, типу наші клієнти, популярні сервіси, щось таке. І ось тут, типу, підключаємо гаманці, MetaMask, BitGo, Coinbase, хто шарить в крипті, хто не шарить, просто логотипи. Я не буду розбирати сам дизайн, тому що, ну, якби, стиль там був повноцінний, немає сенсу. Зараз я просто хочу продемонструвати помилку, яка тут є. Цей сайт, як і всі інші сайти, будуть верстатись, тому цей блок так само буде верстатись. Помилка полягає в цьому дизайні в тому, що все це, по-перше, зображення. Ніколи логотипи не мусять бути в зображенні. Це рідкий випадок, коли вам дуже складно знайти SVG формат. Хто не знає різниці між SVG, JPEG, PNG, напишіть в коментарях, я про це навіть відео зніму. Хоча там дуже легко все. Ніколи не робіть PNG, JPEG логотипи. Ось як тут. Це дуже погана якість логотипів. На ретіно екрані ці пікселі вони будуть помітні. І так само ці логотипи дуже погано масштабуються. Вони зрізаються сервісами, вони можуть бути поламані, і тому інколи тут не буде, наприклад, цього логотипчику, а буде приславутий там значок зломаного зображення. І по-друге, що саме основне, це те, що треба цей блок якось зверстати. Переходимо в Dev Mode і дивимося, що ж ми тут будемо верстати. Перше, це текстовий блок. Він має певні параметри, нехай цей блок background, він теж має певні параметри, нехай, хоча є певні бордери, паддінги, навіщо тут бордери, коли воно на всю ширину. Ну добре, нехай ми не знаємо всіх умов.
І далі ми переходимо до самих логотипів. І розробник мусить створити певні контейнери для цього блоку. Він дивиться на перше зображення, і воно має контейнер розміром 342 на 99 пікселів. Дивиться друге зображення, і воно має зовсім інші розміри. Якщо ми наблизимо, ви побачите. Третє зображення, і тут 250 на 124, теж зовсім не те. Четверте, п'яте. Всі логотипи мають різні розміри. Ось тут можете їх зараз всі побачити. І це означає, що компанії, які будуть вас розглядати, будуть розуміти, що ви не здатні готувати ваш макет до верстки. Як це мусило бути все створене? Як будь-який елемент на сайті, все верстається в блоках, в контейнерах, які мають певні параметри, мінімальні, максимальні значення. Так ось і всі ці логотипи мусили мати певні контейнери всередині себе. В нас є той же контейнер, ось він, це якраз ось цей Rectangle 1. І всередині, неважливо якої ширини висоти буде логотип, мусить бути червоний фіксований контейнер. Я робив це на око і швиденько, тому, наприклад, цей контейнер буде 324 пікселі на 103 висоту. Вони всі такі самі. Це основне правило, яке ви мусите зрозуміти. Ви створюєте контейнер. Всередині же буде логотип різного розміру. Проте він мусить мати певну закономірність. Наприклад, в моєму випадку певна закономірність – це висота логотипу. Нехай це 69. Знову, краще робити парні цифри, так 68, 70, те, що ділиться на 2, на 3, на 4. Але в мене закономірність простежується. Зараз я покажу це на практиці, я переверстаю в дизайні ось цей блок і покажу, як правильно було б його зробити. Є правильно ще декілька порад, які теж варто використовувати, коли ви будете робити такі блоки ось такими логотипами. Це дуже класний приклад. Дівчинка молодець, дуже їй дякую за те, що мені надала цей матеріал, адже я так вже давно не робив і не міг знайти схожий варіант. Ось щоб був так реалізований, з нестандартним блоком, з цікавою композицією, з різними логотипами, з такими помилками, які зробила вона. Звичайно, вона вчиться, і я думаю, це відео для неї теж буде корисним, як і для всіх, хто його подивиться. Обробка цих логотипів – це теж ваша робота, як і пошук якісного контенту. Насправді, дизайнер – це людина творча, яка мусить до всього підходити креативно і творчо. Тому якщо вам навіть дизайнер надає ось такі логотипи, ви мусите перевірити, чи правильно вони підібрані. Тому що перша помилка, яка тут є, це актуальність логотипів. Я просто покажу на прикладі ось цього Coinbase, який ви бачите. Переходимо на їх Головний екран і бачимо, що в Coinbase трошки інший тепер логотип. Вони провели нещодавно ребрендінг, і той логотип, який тут предоставлений, він вже не актуальний, тобто застарілий. Також само Exodus. Можемо перейти на їх сайт і побачити, що Exodus вже давно не той Exodus, який ми звикли бачити ось тут. Це значить те, що логотипи ці застарілі, і це дуже погано. Будьте більш сучасними і шукайте актуальні версії логотипів. Це занадто часто стосується логотипів певних банків і застосунків, які редагуються, там, змінюються частенько. Ці редизайни часто полюбляють робити великі компанії, тому треба встигати за цим. До речі, дуже показовий приклад – це Facebook. В них там невеликі зміни, але ти інколи бачиш, що старі логотипчики досі використовують в Фейсбуці, презентуючи там соціальну лінку Facebook, старий лого стоїть, а воно ж змінилось. Наступна порада – це перевіряйте саме актуальність існуючого логотипу. Тому що ось цей логотип MetaMask – це не справжній логотип. Це якесь рукоділля, яке створив невідомий дизайнер. Ось реальний шрифт MetaMask. Тобто, якщо ми їх порівняємо, то ми побачимо, що тут гострий кут, тут більш правильний. Тобто це офіційний правильний логотип MetaMask. Ваша задача спочатку, маючи список логотипів, знайти ці логотипи в SVG форматі. Навіть якщо вам дали їх в PNG, шукайте в SVG. Для цього ви відкриваєте Google пошук і вбиваєте, ось як у мене зараз запити, Coinbase, Wallet, logo SVG, і вам ось тут будуть надані всі логотипи, які вам потрібні. Відкриваєте якийсь сайт, дивитесь, можна його скачати, ось він, берете, качаєте. Другий варіант, який можна скористатися, є такий дуже класний сайт, він не один, я просто ним користуюся, а так взагалі їх безліч. wordvectorlogo.com, чомусь на російській, можливо, є український, не суть. Бо тільки побачив, що на російській. І можна шукати через нього. Потрібен актуальний логотип, вводите, наприклад, Facebook, і ось у вас дуже багато логотипів. Подивіться, який лого зараз на сайті, цей, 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 чи які тут. І використовуєте, при тому тут можна їх скачати SVG. Дуже зручно, без реєстрації. Також порада, якщо вам треба знайти певний логотип, ви можете пошукати навіть актуальні дані та брендбук цього логотипу на сайті. Я із цих всіх сайтів мінімум на двох знайшов, ось якщо ми зайдемо на Coinbase, в самому низу ми можемо подивитися Press. Зазвичай такий пункт є, або там брендінг, або logo book. І тут ми можемо побачити, що є logos. Тобто скачайте офіціальний Coinbase логотип для використання на світлій та темних фонах. Натискаєте, вам скачується. І так само я знайшов це на Exodus. Тобто я зайшов на їх сайт, спустився вниз, і ось download logo set. Я скачав цю штуку, і дивіться, що мені всередині запропонувалось. Сам символ в трьох форматах PNG, AI та SVG, і сам логотип теж в трьох форматах SVG, світла, темна тема. Логотипи. Також я всі інші поскачував, ось вони. Я їх закидую собі в логотипи. Нехай це буде наш типу UI-kit, просто буду демонструвати в окремій пейджі. В нас ці логотипи я видалю. Тут трошки я виправлю, тому що мене тіпає, коли воно вилізає за края, адже це не треба так робити. Ось так, і для того, щоб воно не відображалось, то custom робимо зліва справа 0 відступ. Ось так, чудово. І тепер ми можемо приступати саме до редагування наших логотипів. Якщо ви подивитесь, ці логотипи дійсно по-різному мають свої розміри. Хтось має довжину 1278, хтось 728. Це треба якось відсортувати. Тому ми створюємо, по-перше, в нашому дизайні першу заготовку. Ми намагаємося зрозуміти, скомпонувати, чи стане наш логотип в цей блок. Наприклад, ось я роблю один, другий блок, третій блок. Приблизно я орієнтуюсь саме на ось цю групу і бачу, що по сторонах там приблизно 250 пікселів. Завжди дивіться, щоб воно синхронно було. Бачите, в цьому випадку це трошки кривовато. Давайте виставимо 250 пікселів по сторонах. Тобто нам треба скомпонувати і тут, і тут по 250 пікселів. Для того, щоб їх відсортувати, вирівняти по спейсингу, ось тут тепер відступ у нас між ними 70 пікселів. Чудово, тепер дублюємо і вказуємо вниз. Так як тут вони досить таки між собою тісно сплющились, я раджу використовувати правило, що якщо у вас тут 70, то і по вертикалі плюс-мінус 70, нехай буде 60, там, ось десь 50. Тому цю висоту ми трошки збільшимо і дамо правило внутрішніх і зовнішніх частин, що якщо тут 50, то і зверху знизу в нас буде теж по 50 пікселів. Тобто ось тут треба вгорі 50 і внизу теж 50. Ну, якщо у нас 31, то тут плюс 19.
Чудово, ми вирівняли цей блок. Давайте його трошки центруємо. Я бачу щось, до речі, там ще. Навіщо два rectangle и? Є. Ми якби створили нашу заготовку. Тепер ми розуміємо, що нам потрібно зробити блок 320 на 120. Ми якби бачимо, що в дизайні воно виглядає нормально. Ми переходимо на блок лого і створюємо тут не rectangle, а відповідно перший master компонент, create component. Називаємо його якось відповідно. Я пропоную першим зробити MetaMask, тому давайте MetaMask logo. Ось так, по-перше. Всередині Rectangle можна прибрати, у нас є ось цей блок. Цей MetaMask, який в нас є, він, по суті, зроблений поки що неправильно, тому що в нього є зайві підписи і дуже багато різних символів. Давайте цей підпис ми приберемо і напишемо вектор. Просто нехай буде вектор або вектор-лого. Навіщо це потрібно? Тому що потім в пошуку, якщо нам треба вектор лого, ми прописуємо і знаходимо відповідні всі логотипи на сайті, якщо в нас дуже багато сторінок, як вони використовуються. Тепер ми дивимося, що всередині кожен елемент, який ми, для того, щоб провалитись всередину загального ось цього фрейму, ми натискаємо Enter. І тепер ми бачимо, що всі елементи мають constraints scale scale. Це дозволяє нам його звужувати, здавлювати, змінювати розмір, як нам заманеться. Якщо хоч один елемент буде мати прив'язку, наприклад, left top, то ви побачите, що тут всередині, коли ми провалимось, буде значення mixed mixed. Ви мусите все відредагувати на scale scale, тому що, якщо зараз ми будемо зменшувати логотип, бачите, M по факту залишається, тобто логотип ламається. Тому ми переходимо в вектор лого всередину, обираємо Scale, Scale для кожного логотипу. Це для всіх, до речі, робиться. Зараз я, можливо, щось обріжу. Зменшуємо до відповідно правила, щоб він у нас помістився. Давайте я зроблю ось такий приклад, щоб вам було більш зрозуміло. Це не обов'язково вам робити, звичайно. Щоб він в нас, цей логотип всередині, помістився саме в цьому блоці. І робимо саме правило, щоб по боках в нас був відступ 16-16 пікселів. Тоді ось тут можна збільшити на 3. Ось. І центруємо це значення, відповідно, всередині цього об'єкту. Давайте тепер цей MetaMask лого перекинемо в нашу презентацію на місце ось цього блоку. І розставимо все, як в нас по нашому прикладу. Звичайно, ось ці сірі блоки можна вже видалити, вони не потрібні. Ми бачимо, що всі логотипи в нас стали в єдиний розмір. Наступний логотип, який я хочу зробити, це ось, наприклад, BitGo Logo Vector.
Я дивлюсь, що він квадратний, але всередині сам контент, ось він. Тобто мені ось весь цей квадрат не потрібен. Стиснути я його не можу, я його просто розгруповую і додаю, відповідно, в групу, яка називається, як і в цьому логотипі, а тут навіть фрейм у нас, можна так, можна так, фрейм, який називається в нас, як і тут, вектор лого. Цей вектор лого я перевіряю, щоб всередині не було ось цих зайвих груп, які зараз в нас є. Тобто я розгруповую все, дивлюся, щоб все в нас підходило. Насправді тут ще багато треба чого зробити, особливо з цим. Ну, нехай буде так. Я не буду заглублюватись, щоб не травмувати вас. <laughs> Перевіряю, щоб в цій групі, в цьому фреймі все було scale-scale, що правильно. І додаю всередину цього об'єкту з тим же правилом по сторонах по 16 пікселів. Це правило може бути інше, по 20 пікселів, висота відповідна, щось ще, але в мене таке правило. По 16 пікселів в мене по сторонах. Тобто тут знову плюс 3. Ось. MetaMask можна видалити. Тобто цей логотип, відразу, до речі, якщо у вас знаходиться вектор в іншому фреймі, ви можете обрати його, будь-який об'єкт, і натиснути центр, центр, він автоматично вирівняється саме по об'єкту. Підписуємо це як BitGo logo. Давайте з маленької тоді все. BitGo logo. Дублюємо. Тепер у нас вже третій буде логотип. Цей BitGo ми додаємо в майстер-компонент. Бачите, їх вже в нас два. І давайте подивимось, що якщо ми ось тут замінимо цей материнський компонент на BitGo. У нас з'явилась, відповідно, правильна компоновка. Але виникає момент, коли мені не подобається, що MetaMask візуально виглядає менше, ніж BitGo. Тоді я вношу ще одне правило. Висота логотипу мусить бути 56 пікселів. Чому я так вирішив? Тому що це найменший MetaMask, і BitGo тоді буде 56 пікселів. Я для цього зменшую, можливо, 58 зроблю. Дивимося, що в нас виходить, і тепер наші два логотипи між собою чудово контрастують, виглядають однаково, мені подобається. Знову ж, ви ніколи не зможете вгадати, який саме логотип буде. Можливо, там буде дуже квадратний лого. Наступний логотип, який я можу вставити, це Coinbase. Все робимо те ж саме, тому, можливо, на цьому етапі я прискорю, ви спробуйте це зробити самостійно і повернемось, коли я вже всі їх створю.
І є такий момент, що ось, наприклад, у нас є логотип, який всередині ну дуже-дуже погано себе проявляє. Тут є якісь вектора, якісь маски, дуже багато всього, і виглядає це дуже жахливо. Але якщо так подивитися, то і без цих жахливих рішень ці вектора виглядають нормально. Тобто я прибираю все це, і я підчищаю логотип від всякого мусора. Тобто я це все прибираю, це додаю в групу, переводжу у фрейм і називаю це якраз вектор лого. Ось це. Роблю йому висоту 58, як ми домовлялись, і центрую по центру фрейму. Він вже був відразу у мене в фреймі. Але мені не подобається, тому я трошки його збільшу до 62. Ось якось так. Так, ми називаємо Coin 98 лого, і в нас все готово. Вітаю! Давайте тепер підставимо все, що ми наробили. А нагадую, що ми зробили все правильно по правилу, що кожен логотип по висоті буде 58, ну 62, там 59, але головне, що в них є каркас. Тобто каркас, який однаковий по розміру. Зараз я покажу, чому цей каркас працює. В презентації підставляємо тепер кожен із цих логотипів. Ви можете один материнський компонент обирати, і у вас підтягнуться інші. Наприклад, тут Coinbase, тут ми підставляємо Exodus, тут ми підставляємо Coinbase Wallet, тут ми підставляємо Coin98. Як ви можете помітити, стало виглядати більш приємно та сучасніше. Але мені не подобається, що всі кольори в цьому випадку зливаються. Тобто в нас є якась відсутність контрасту, десь якісь ще незрозумілі елементи. Я раджу вам обирати, що ви робите. Якщо ми цей блок залишимо білим, то нам треба зробити все в темному. Але тут дуже погане таке рішення, як на мене. Тому я пропоную зробити це більш чорним, тобто десь 20, наприклад, відсотків прозорості. І тепер в кожному із цих елементів замінити чорний на білий. Як це робиться? Ми переходимо в материнський. Для того, щоб тут не втратити колір, я просто зроблю чорну підкладку. І тепер те, що ми бачимо темним кольором, можна підзамінити. Достатньо ось тут в Selection Color або утримуючи Command, обираємо і робимо білим. Звичайно, краще подивитися перед цим брендбук, якщо є, чи можна так робити. А ось цей Coins Insight, якщо нам Insight не потрібно, тому що в цьому прикладі, де я дивився, інсайту немає, Coin 98 тільки, я тоді його видаляю. Ось як в нас було.
І ось як в нас стає. Мені не подобається, що Coinbase дуже сильно вибивається із кольору, типу синій на синьому. Тому я знову повертаюся до цього Coinbase і роблю ці сині кольори, наприклад, білими, якщо є таке в брендбуці. Мені здається, є. Дивимось, і в нас все стає чудово. Мені не подобається, що Coin 98 повністю золотий. Я зараз навіть при вас хочу перейти на Coin 98 і подивитися, чи є там все ж таки чорний-білий кольори в їх логотипі. Я відкриваю брендінг для того, щоб запевнитись, що в них немає такого рішення. І дивлюсь, що в них дійсно немає ось цей guideline. Ага, це те, що не можна робити з ним. Не перевертати, не змінювати колір логотипу, тобто не можна його змінювати. Що тут нам запропонують? Ні, все ж таки залишаємось на цій версії. Бачите, будь-який бренд намагається показати, як правильно працювати з їх логотипом. Тому ми ніяк не можемо це зламати. Як би нам не хотілося, це, на жаль, не реалізуємо. І ось як в нас було і як стало. Тобто ми покращили наш блок, але додатково я поясню, що ми покращили нашу розробку, верстку. Адже дивіться, що в нас тепер є, зручно демонструється відповідно, всередині є блоки, які мають певні між собою падінги по 70%, мерджини, відступи по 40-70, і також є всередині певні правила, ну, які індивідуально під кожен краще зробити. Але для того, щоб розробник не мучився, ми можемо перейти сюди, і ось цей, давайте скачаємо два логотипи, ми можемо експортнути відразу в SVG. Export Layer, робочий стіл. Дивимось. Для того, щоб мені подивитися якість мого коду до та після, я використаю ось цей сайт, називається він SVG Viewer Dev. Я закачаю сюди зараз upload мій логотип, який я зробив. Ось начебто він. Да, ось він. Як ви бачите, тут є проблема. Ну, як проблема? Типу, велика кількість символів, то і тексту забагато, його можна оптимізувати через цей сервіс. А ви запам'ятайте, як це виглядає, є правила навіть SVG певні, можна оптимізувати, ось його спростити краще, він краще став і завантажити. Тепер завантажимо BitGo, наприклад. І як ми бачимо, BitGo створений досить таки погано.
Так, тому що Coinbase відразу зроблений якісно. Ми якби BitGo, це те, яке я скачав з інтернету, він дуже буде вантажити за наш код. Ну і типу це якась мілісекундочка, але є. Але давайте подивимось те, що я зробив з BitGo, скачаємо його в SVG, відразу заготовку. І ось тут BitGo лого SVG, подивитись, все стало більш чистіше і стало краще. Його ще можна оптимізувати і стане теж краще. Зникають певні правила, зайві, і залишається цей текст. Ну і найголовніше, це те, що якби тепер розробник не вставляв той, хто буде верстати ці SVG, вони всі будуть прилітати в тому розмірі, в якому ми зробили з правильними розширеннями. Ось таким простим способом ми можемо покращити реалізацію верстку цих логотипів та використання взагалі їх на сайті. Просто моя порада, якщо ви використовуєте, наприклад, колір білий логотипу, то і всі інші кольори мусять бути білі або по можливості світлого кольору. Тобто, якщо фон буде світлого кольору, то використовуйте чорні кольори в пріоритеті. Якщо фон буде темного, то світлі кольори. Ну і наостанок дам декілька порад, що якщо вам не подобається щось BitGo, наприклад, більше за всі, ви можете перейти і індивідуально цей логотип зменшити до того розміру, який вам подобається. Або, наприклад, Coinbase не подобається, візьміть, зменшіть його. Затискаючи Command-Shift або Alt-Shift, якщо я не помиляюсь, то бачите, тепер воно якби стало більш по розмірах. І ось ми візуально можемо подивитись на різницю. Напишіть в коментарях, який з цих варіантів краще, і як ви думаєте, мій варіант підходить для верстки чи ні, чи, можливо, краще залишитись на тому, як було. А так, дякую за перегляд, підписуйся, став лайк цьому відео, пиши коментарі і удачі в вивченні дизайну.